Мене звати Артем, мені 9 років. Коли війна почалася, ми з мамою втікали з Харкова потягом. Мій тато плакав на вокзалі, коли ми прощалися. Я не розумію, чому він залишився. Ми також залишили мою бабусю і наших домашніх улюбленців. Я боюсь, що я вже ніколи їх не побачу. В потягу було так багато людей, і всі були такі налякані, тепер мені постійно страшно. Через вибухи, які я пережив, я не можу спати вночі. Коли мені вдається заснути, я бачу нічні жахіття. Я плачу увесь час. Моя мама каже, що в мене нервовий розлад, але я не розумію, що це значить. Як би мені хотілося почуватися краще.
Служба порятунку дітей надає безоплатну допомогу ліцензованих психологів-травматерапевтів незалежно від місця перебування дитини. Ми гарантуємо анонімність та захист ваших прав. Якщо ви знаєте дитину, яка постраждала внаслідок сексуального насильства, будь ласка, зв'яжіться з нами сьогодні.